Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина сорок п'ята. Коли ми були дітьми, то ми були відкриті до навчання. Ми йшли в школу і ставали губками, які вбирали все, що їм давали. І потім трапилось найгірше, що може бути. Ми отримали диплом. Для світу цей диплом означає, що ви щось знаєте, але для більшості людей він означає кінець їхнього навчання. Ваш індекс здатності до навчання – це те, наскільки ви здатні навчатися в будь-який момент часу. В дитинстві ваш індекс був високим, але після того, як ви вирішили, що ви щось знаєте, то ваш індекс, як і у більшості людей, наблизився до нуля, і ви перестали навчатися. Це найгірше, що може трапитися з експертом. Тому наступний етап вашого експертного розвитку – це почати вивчати все про свою тему з різних точок зору. Вам треба зробити так, щоб ваш індекс здатності до навчання став високим, щоб ви були відкриті до нових ідей, які вам знадобляться для створення своїх власних фреймворків, тобто рецептів досягнення певних результатів.